Господу помолимось. Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, і всякий намір його, спрямований проти нас, знищений, Господу помолимось. Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу та спокуси ворожої, і щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось. Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось.
Йордані хрестився ти, Господи, і троїчним явилося поклоніння. Сам і нині, Господи, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Господи, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай нам усім, що доторкаються до неї, споживають і помазуються нею, освячення здоров'я, очищення і благословення, Спаси, Господи, помилуй святійшого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, і владику нашого високопреосвященнішого Мефодія, архієпископа Сумського Охтирського, і все єпископство православних, чесне пресвітерство у Христі діяконство, і всіх людей Твоїх, Богом бережену матір нашу Україну, президента, владу, військо, козачество і всю людність її, і збережи їх під покровом Твоїм у мирі, підкори їм усякого ворога і супротивника, і даруй їм усе, чого просять для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бо отцівський Боголос засвідчив тебе, улюбленим себе сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський Боголос засвідчив тебе, улюбленим сином тебе
Іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, що в Йордані зволив охреститися від Йоанна ради нашого спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, Різдво Пресвятої Богородиці, що храм їй посвячено, і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він добрий і людинолюбний. Христос охрестився! Христос охрестився! Христос охрестився!
У річці Йордані.
Всечесні отці, дорогі во Христі браття і сестри, любі діти, великий день, двонадесяте свято, Богоявлення, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. З року в рік Свята Православна Церква збирає нас на молитву, дорогі, щоб ми віддячили Богу за Його любов, милосердя до нас. Бо саме любов Бога привела Його на Йордан. Ми знаємо, що на Йордані Іоанн Хреститель окунав іудеїв на покаяння, і це означало, що вони каялися в своїх гріхах і омивалися від гріхів. І тут разом з грішними людьми підходить сам Господь Ісус Христос І коли він входить у Йордан, то сама ріка злякалася його, бо це її Творець, який сотворив небо і землю, який сотворив прекрасний цей світ. І ми сьогодні з вами чуємо у піснеспівах, що ріка Йордан повернулася назад проти течії. Саме Ісус Христос, війшовши в воду, щоб освятити її і через неї освятити весь люд. Іоанн Хреститель, відчуваючи духом, що це сам Господь каже, та мені треба в тебе хреститися, а не тобі в мене просити покаяння. Але ми чуємо, що каже Ісус Христос: облиш, бо треба виконати усяку правду. І знову, дорогі, кожний раз Іоанн Хреститель промовляв слова: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Саме такі слова промовив на першій проповіді Ісус Христос. І саме сьогодні, дорогі, ми прийшли, щоб покаятися у своїх поганих вчинках, попросити пробачення в один одного і спожити цю водичку з чистим серцем і з чистими помислами. Тоді ми відчуємо, що таке Іордан. А коли ми будемо мати гнів чи обіду, то де б ми її не святили, скільки б священників не здійснювали це освячення, воно нам радості не принесе, дорогі. Тож бажаю кожному з нас, відкиньте злобу, бо Ісус Христос прийшов на річку, ще раз наголошую, з любов'ю і з милосердям до нас. Тож і ми сьогодні віддаймо Йому свою любов, віддаймо своє милосердя, доброту. З величним вас святом, здоров'ячка вам, Божої милості. Нехай ця вода несе радість у ваші серця, у ваші сім'ї, у ваші родини і в наше суспільство. Нехай за нашою спільною молитвою, яку ми підносимо у нашому цьому соборі, настане мир у нашій державі.
Щоб ті наші діти, воїни, батьки, сини ваші були з вами і святкували інші наступні свята, які бажаю дочекати кожному з нас. Молімося, і Господь нас почує, бо Господь є любов, і любов і доброта завжди переможе, дорогі. Христос охрестився.
Ім'я
Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Маловіри ви мої.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Від каплі освячується водичка. Христос охрестився.
Воно ще звідти там е, стоїть же.
Дети молятся вот три раза и три раза.
Молодець. Ну що воно вода? Хорошо. Не набирається.
Ну давай, я тогда к тебе иду.
Христос охрестився. Христос охрестився. Христос охрестився. Христос охрестився.
Скажіть, покропимо і вас. Бачите, як гарне свято сьогодні. Христос охрестився. Вітерець трошки, ну нічого. Христос охрестився, дорогі. Козаки в купель йдете. Купатися туди. Христос охрестився. Здоров'ячка вам, вашим родинам всім.